Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по перше, в цей момент ти, знаєш, віриш ти чи не віриш. В момент коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент стати ближче, напевно, до був, поняв, ніж до що не дивлячись там на моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. Не позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти ти я вже входиш з цього життя, але тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, По-перше, там немає не віруючий, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідав, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів дола робити, і ти не робив, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїв на цей момент, стояти за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може а завтра кліпче голову може впасти, що угодно може случитися. Щоб а, тебе не дуже сильно душа вложила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це тіпа тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував? А ти думаєш, що ти в цих аспектах молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що серце закінчиться, реально все, що нас об'єднується всіх разом всіх людей свічить, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхе> І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережив, а з що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, що я буду відчувати в кінці цього життя. вже. Оце от важливе. Це інше, воно вже второстійне, це от само ключове.